Доброго вечора, друзі. Ми знову із вами. Це пряме включення, умовно пряме включення з профкому Центру консолідації студентів. Триває вже котра година встановлення національного рекорду України з виготовлення виносних антен павуків. І в нашу вже достатньо пізню пору, зараз на годиннику двадцять друга година сорок шість хвилин на момент запису, до нас продовжують долучатися представники адміністрації ка пе і. Як бачите, робота, незважаючи на таку пізній час, кипить, все відбувається максимально активно і живо. І е, до нашої роботи сьогодні долучився, зокрема, і ректор ка пе і е, пан Анатолій Мельниченко. Давайте до нього задамо пару запитань.
Важливий момент, як він запається отак. Там треба одну штуку буде. Спочатку він налиться десь отак, десь до середини різьби. Опається спочатку ось цей край, так, щоб вона схватилася. І потім включиться сюди. Ця різьба, вона імітує різьбу, яка буде в цій рації. Коли вона вкрутилася, ми докручуємо решту. Тут, до речі, мені якраз не придеться переробляти, нам нічого страшного.
Це переробляти?
Да, бачите, він вискочив. Для чого це робиться? Половинку паяли і потім зразу вкрутили.
До середини.
Да, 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 до середини. Так.
Пойдет? Давай, пробую, да?
Да, да, да. Е, не, подожди, е, тут треба ще трошки, ще, ще, ще цього. І зразу вкручувати, поки воно гаряче. Для чого це робиться? Коли воно застигає, і воно вже буде потім в повноцінній рації, буде щільне прилягання, ризик не, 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 менший ризик попадання вологи і інших всяких речей.
Розкручую, да?
Ні-ні-ні, ні, закручуйте, воно поки застигає. Бачите, воно двостороннє, тому ви можете одночасно ще одну антенну запаювати. Тут треба...
Ну, я поки це можу допаяти, да?
Да, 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 це допаяти, потім зразу брати. Звісно, є проблема з теплопровідністю латуні, що воно часом нагрівається, і воно стає важко брати в руки, але то, то така справа вже.
Пане Анатолію, пане Ігорю, можна до вас на пару запитань буквально?
Пробуй, так? Давай, звичайно.
А скажіть, будь ласка, а ви взагалі раніше мали досвід от роботи саме з такими от подібними речами, саме от у волонтерській спільноті або взагалі виготовлення подібних там механізмів, речей?
Волонтерські, де, деякі волонтерські роботи так, але саме такого, е, такого характеру ні.
Робота з антенами у вас сьогодні вперше, з дебютом.
Саме, е, саме так. По створенню таких антен так.
Угу. А чи виготовляли ви або з профкомом, або взагалі окопні свічки, або щось, або якісь подібні речі саме для військових?
Е, окопні свічки з профкомом е, не, е, саме окопні свічки ні.
Або взагалі?
Інші деякі речі доводились.
Чи бажаєте спробувати це сьогодні?
Я вже це пробую.
Уже в процесі. І як складно? Чи так вже? Я бачу, пан Ігор ледь не опікся.
Е, дуже, ні, дуже, е, дуже, по-перше, е, легко, ну, відносно легко, з гарними, з гарними педагогами, вчителями, е, якраз виходить, е, виходить дуже легко. Головне е, технологію опанувати. Я сподіваюся, що я її е, ну, е, більш-менш опанував. Ігор скаже потім свій вердикт.
Ми готові, ми готові провести майстер-клас для членів ректорату, щоб зробити в цьому.
Я готовий.
Ні, ну, справді, звісно, ми розуміємо прекрасно, що да, всі своєї роботи, кожен може займатися тим, що в цьому, але приємно, що люди приходять, підтримують нас, і там ті самі адміністрації, це нам для нас дуже важливо, і для студентів, які приходять, бачать, що це не просто люди, які зібралися в цьому, це дійсно подія, на яку всі можемо поки що, можемо поки доріжки позакручувати, де все.
Да, і зокрема, дякую вам за найвищий коментар, не будемо вас відволікати, дякуємо вам, що долучилися. Чесно кажучи, приємно здивований, тому що ну, достатньо багато навіть сьогодні і взагалі попередні роки а, представники адміністрації приходили і брали своїми руками, щось робили.
Дякую вам.
А, не в тому контексті, напевно, якому хтось хотів би подумати, а в тому контексті, що вони працюють, вони також займаються цією справою, вони також працюють над е, спільною роботою. До речі, зокрема, антени, які виготовляються зараз, а, виготовляються з якоюсь певною метою, а не просто заради того, щоб їх зробити. Друзі, спостерігайте за нами зараз у прямому етері, який ви можете бачити е, в цілому. Трансляція загальна є. Ви можете її побачити е, ось там, ось там, з балкончика. Ми вас будемо дуже раді вашим реакціям, вашим донатикам. Баночка збору є у вигляді ку ар-коду на екрані або посилання на монобанку у описі до трансляції. Дякуємо вам, що долучаєтеся. Можемо ще трошечки погуляти, можливо, щось цікаве ще знайдемо. Давайте глянемо, може щось тут ще відбувається. Я, до речі, до речі, бачите, як змінилося все? Як все змінюється? А, сцена на початок, на ранок була пуста. Зараз ви можете побачити, що вона максимально, наскільки це можливо, тобто такими пачками забита цими маленькими антенами. І ці маленькі антени, ну як маленькі, відносно маленькі, да, це для нас, людей, хто працює трошки в інженерці, вони маленькі, але по факту ці, ці антенки, можливо, врятують комусь чиє життя, можливо, комусь чомусь допоможуть. Не будемо спойлерити, де і кому вони будуть потрібні. Їх дуже багато, їх уже дуже багато. Їх тут достатньо велика кількість, тож круто, бо я думаю, що враховуючи те, з яким зараз ентузіазмом та запалом це все працює, а ми пам'ятаємо, пан Діма вас просвіщав у те, що цей конвеєрний процес практично, ну, неминуче працюючий. Тут іде відчасти очистка, тут іде відчасти спайка, там іде скрутка, там іде вже фінальна збірка, і потім іде тестування. Вас пан Дмитро це вже просвіщав. Тож, як бачите, тут уже ще велика кількість антен, які треба буде перевіряти. Їх треба буде перевіряти і їх треба буде ще додавати. Раз. Друге.
Помічаємо, да, що у нас там ще є один маленька така станція. Вона, напевно, не дуже помітна на фоні цього всього хаосу руху, але це окопні свічки, і вони продовжують працювати, вони продовжують виготовлятися. А, чесно кажучи, можливо, навіть якщо буде працюватися з такими темпами, то хто знає, може навіть поб'ється рекорд, який самі і встановили в дві тисячі двадцять другому році, там п'ять тисяч з чимось свічок. Ну, досить непогано. Давайте ще погуляємо трошки. Покажемо, що тут відбувається. Діджею респект за плейліст. Тут йде робота з окопними свічками. Тут, до речі, станція з нарізання картону, як бачите, переїхала з цієї частини сюди, що, в принципі, логічно, тому що більшу частину центру консолідації студентів зайняли саме антени. Їх треба десь розвісити, їх треба десь, ну, застудити, їх треба десь протестувати. І, власне, буде заповнений він антенами, я думаю, до ранку. Ви можете за цим процесом спостерігати в режимі live. Донатьте на наші, на наші ресурси, на наш збір. Баночку ви можете знайти у описі до цього відео, а також у ку ар-коді. Він є десь збоку. Пан Діма, добрий вечір.
Звернули увагу, яка кількість дівчат?
А що, а що, а що?
Нічого, ви, ви, ви звернули увагу, яка кількість дівчат?
Дівчата, хлопці, сьогодні всі волонтерять.
Ви питали, з яких вони факультетів?
Не питали, але може не хочемо, може не будемо їх залякати. Я щось так думаю. Так хорошо працюємо. Боже, класно. Десь у нас був, до речі, десь сюжет, де е, Віталій Зорін, е, представник, е, реєстратор Національного реєстру рекордів України, теж крутив свічечку. І не одну. Десь у нас таке було. Треба пошукати. Тушонка. Дуже класно. Бімбочка. Окей, не будемо відволікати, давайте трошки вийдемо. Так, тут баночки, я боюсь наступати зайвий раз. <coughs> Оператора випустимо. Оператор, виходи, то що тут баночки. Ну добре, ми включимося тоді трошечки ще згодом, тому що зараз поки ще немає комендантської години, зараз ще відбувається якийсь мінімалістичний двіж, багато людей ще має таку можливість, не всі будуть вночі залишатися, це факт. Але я думаю, що до ранку, десь так зраночку, буде ще якась кількість людей до нас долучатися. Залишайтеся далі із нами, ми будемо вас висвіт... вам висвітлювати всі події, що відбуваються. А також, до речі, з двадцять третьої сорок п'ять почне працювати невелика нічна студія з модератором Дмитром М'ячем. Включайтеся, ми будемо із вами. До зв'язку!